Всім привіт! У нас нова поставка товару. Це сітки німецьких магазинів Rewe товар. Він класний, якісний, зроблений в Німеччині. У нас є така класна, це новинка подушка для правильного сну жінок. От, щоб жінка спала комфортно і висипалася. Також є <clears throat> подушки 80 на 80, на матрасники такі товсті, теплі на матрасники, на матрасник топер, вірніше, 90 на 2. Також у цій поставці є рушники. Також новинка, у нас таких ще не було. Вони з цієї сторони махра, а з цієї такі гладенькі. Вони є в трьох розмірах. 70 на метр 40, 50 на 90 і такі для лиця 30 на 50. Також є простині на резинці, такі класні джерсі в різних розмірах і кольорах. Є у нас пледи. От такі, такі, такі пледи. Також є ковдри 135 на 2. Є набір подушок з двох штук 40 на 80. І ще саме класне, що у нас є, це меморі подушки. От такі для комфортного сну. Також є у цій поставці килимки, такі дуже популярні, круглі є. Є розмір 60 на 100 і є розміру 50 на 80 в асортименті. Такі подушки для дивану, декоративні. І для пікніка от такі 2 на 2 одіялка. Вони тут з підстилкою такою з фольги. По цінам. Пледи у нас 12 євро кілограм. Все інше 8,5 євро за кілограм. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів. Заробляємо разом!